Привіт! Готуємо сьогодні булочки з заварним кремом, з цедрою лимона. І трішечки у мене залишилось тісто, я вирішила зробити ще й із вишнями. Так що сідайте поближче, будемо готувати. А для тіста нам потрібно буде один літр рідини. У мене молоко, сметана, ну, пропорції дивіться по своєму холодильнику, чого у вас більше. Але обов'язково, щоб щось таке жирненьке було, можна сливки додати, якщо нема сметани, або нема молока, сметана і сливки, взагалі буде ідеальне тісто. Одне яйце, дрожжі сім-одинадцять грам, сто п'ятдесят-сто грам вершкового масла, розтопіть його, і сто п'ятдесят грам цукру. Замішуємо тісто по муці десь кілограм, кілограм триста. Ну, дивіться також по жирності, скільки ви додали чого, воно повинно бути таким еластичним. Далі, я тісто, коли замішую, в процесі додаю вершкове масло, тобто вмішую його вже в тісто. І тісто стає таким пористим, таким мілким-мілким-мілким пористим. Далі формую колобочки, це ви побачили, завертаю наш крем, формую а, саму булочку і викладаю на пательню. Що ще хотіла сказати? Я додаю в тісто інколи, коли в мене є, кокосове масло. Не знаю чому, але він дає, воно дає кокосове масло такий смак незвичайний, тому ну, спробуйте. Баночка, вона там коштує не так багато, але їй вистачає надовго. Так, змащую яйцем з водою, кунжутом присипала, випікаю десь на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Верх-низ, тен. І плюс у мене ще конвекція стоїть. Красиві пиріжки, правда? Вони прям такі ніжні, ніжні. У мене там трішечки навіть крем витік. Погляньте, які вони румяні, румяні. Це я вже викладаю їх на загальну тарілочку. І будемо, будемо зараз куштувати. Ну що, скуштуємо? Погляньте, вони просто прекрасні. Ось оці, які з чорним кунжутом, це з вишнею начинка, а ось оці з білим кунжутом, це начинка з кремом. Погляньте. Її тут дуже багато я поклала. І погляньте, яке тісто. Воно, бачите? Воно дуже ароматне, ніжне.
А в поєднанні з начинкою це просто щось. Тут лимонна цедра. Смак неймовірний. Тісто.